Коротше, щоб вам це не писати 3 дні, я вам це все розкажу. Чого я удалив Інстаграм? Третій раз. От. Просто того, що він мене реально задовбав. Він забирає в мене приблизно щось там 2 години на день, чи щось такого, чи близько тої цифри. Це взагалі, блін, це страшні цифри, аля, тому що, ну, на тиждень, можливо, ну, з двома друзями я там попереписуюсь, не більше. От. І ще одна з причин, чому там залишатись, типу, що я великий блогер, да, якби я там вообще там сторіс, короче, пилю. Но я так проаналізував, що нічого я не делаю там, да, якби для блогерства. І просто оставатися там, то що, ну, щоб через год просто начать, ну, я не бачу в цьому смислу, наоборот, як я його удалив, то я там продумував, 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 що які ідеї можна зробити. Да? Тобто мені легше було придумувати ідеї, коли я не був в цій середі. Да? І я все одно не слідкував за оцими всіми ну, як там, популярними відосами, все одно їх не знімав, не знімаю і, напевно, не буду знімати. От. Блогер вихідного дня, от така в мене ідейка є, так? Тобто на тиждень видаляти інсту і потім за вихідні розповідати, що у мене було. Просто у мене такі флешбеки чуть були, коли я там десь був на природі або їздив на велосипеді. На природі. <laughs> То це, я думаю, о, щас підсніму відео для цього. Для інстаграму, да? Або от така думка прийшла, о, в інстаграм, а тут опа, інстаграм нема. Тобто, ну, я їх просто записував на листочок, да, потім аналізував, наскільки вони потрібні були. Я їх міг викинути там за вихідні, зробивши там 5 сторіс в суботу, 5 сторіс неділя і видалити на тиждень. І у мене реально стало більше часу. Щоб мені якось з ютубчиком порішати вопросики. Да? Я не багато дивлюсь відео, але я багато дивлюсь шортсів. Шортів. Коротше, шортів. Ви поняли? От. Не знаю як. Я думав, може. Ні, ну. <clears throat> Щоб видалити YouTube до останньої версії, типу, щоб не було там шортсів, так я <clears throat> не зможу потім їх публікувати, так? І не знаю, це якось дуже абсурдно звучить, да? Тобто я знімаю відео, щоб їх дивились люди, але сам не дивлюсь. І знаєте, мені це чимось нагадує інтерв'ю відомих музикантів, які кажуть, типу, я пишу музику, да? Але не слухаю. Ну, виконавців ні свою не слухаю, ні інших виконавців, тільки виконавців За рубежом. Як це сказати? От. Не знаю. Дуже, дуже мені допоміг оцей тиждень, і я не знаю, там подивлюсь, не буду зараз сказати наперед, але напевно, я отаку темку поюзаю, пороблю. Хоча б ще тиждень, хоча б ще два, хоча б ще три, хоча б ще місяць. Подивимось, просто мало просто видалити Інстаграм, потім скачати його на вихідні, так, і там на вихідних просто догнати те, що ти за 5 днів по 2 години повинен був робити, а ти в 2 дні по 6 годин будеш сидіти, да, допустимо. Так, тобто, ну, це не те, чого я прагну. От. І знаєш, що мені оцей тиждень дав, напевно, більше, ніж майже рік. Майже рік, як я був із... Тому що я видалив. Ой, видалю, ой, в мене такі були. <clears throat> Це мені год скільки було, господи. Скільки мені років було? Ну, плюс-мінус. 15 років мені було. Ну да, 15, літом. Літом 15. Ну, коротше, 15 років я такий видалю. І щоб за мною усі скучали, коротше, да? Ну, потім я, виходить, я видалив в липні, а скачав на своє день народження в січні. І щось там 11 повідомлень за півроку. 11 повідомлень. Шарите? І то там хтось відмітив в історії, там двоє людей відмітили в історії. Потім щось там один звертався, там щось, коротше. Не суть, взагалі не суть. Тобто, не знаю, можливо, тільки я, ну але я, можливо, так тільки у мене, точніше. Але я зробив для себе такий висновок, що особливо я там нікому не потрібен. Особливо мені там ніхто не потрібен, нема там такої людини, за якою я прям стежу. А, я надихаюсь тобою, чел. Да? Ну, є там один чувак, ну, коротше. Все приходить до того, що не залипайте в телефонах, да? І не знаю, ще як варіант, я думав створити аккаунт якийсь лівий і просто підписатись на людей, які мені реально цікаві, які мене реально мотивують. Але все одно це заведе в якусь не ту стежину. Тобто знову в мене там зіб'ються рекомендації, да, і там якась хавчик буде в мене в рекомендаціях, да, або машина, або дівчата, коротше, не суть.
Те, що мене стримує, да? Що мене щось стримує, що якби я трошки випаду із цього всього життя, оцих всіх тих тем, трендів. І я цього не боюсь, чел. Я випав з трендів, ну, я в них ніколи не заходив, але випав, ну, років так з 16, ну, якраз видалив Інстаграм і, типу, не знайшов альтернативи і не шукав її, тобто не перейшов в TikTok. І не раджу так робити. Я взагалі не знаю, чи так буде хтось робити, не знаю. Це я такий, знаєте, відлюдник. От. Хоча я люблю людей. Насправді. А, трошки випасти з життя, оцього, не з життя, а з, ну як це сказати, з цих трендів, да, з цих всіх штук, да, рілсів, да, з цих всіх вайнів. Ну, ви поняли, що я хочу сказати, я навіть не знаю, як воно тепер називається. От. Але я не боюсь випасти, да? Тобто, якщо коротко. Що якби це трошки неправильно. Хоча хто сказав, що це неправильно? Хто це сказав? Людина, яка сидить в телефоні 8 годин. І я, який просто б'ю себе, практично б'ю себе, коли бачу там цифри 5:30 або 6 годин, або 8, не дай Боже. Одного разу, по-моєму, 8 було. От, а є люди, які просто не замислюються, да, там кожного дня плюс-мінус 7-8 годин. І вони нормально живуть. І я не кажу, що це погано. Якщо вони там знаходять, якщо вони там переписуються з 20, урок української літератури, мови, з 20 друзями за день, то, ну, типу, круто, окей, хай переписуються. Просто, ну, або в мене нема друзів, або я не вмію так робити. От. Сьогодні там копався на городі, от, і цей. Подумав, що я не пишу людям. Ну, це буває там раз на місяць, можливо, два рази, до трьох разів на місяць, що, ну, в мене такий прям настрій, що я включаю музичку якусь собі, пригаю по хаті і записую відео, записую голосові там з друзями, з одним другом. <laughs> Коротше, да, там скидаю йому, пишу всім своїм рідним, знайомим, коротше. Ну, коротше, всім своїм рідним, з якими давно не спілкувався. Не всім своїм знайомим. От. А взагалі, от сьогодні, да, я ні з ким не переписувався. Ну там, як? Дивлячись, що називати перепискою. Коротше, просто задав питання, мені відповіли, я написав дякую, гарного дня. Ну, тобто, я не вважаю це перепискою, да? Це просто взнавання інформації. І що мене трошки так збентежило, що я не пишу людям, Ну, не спілкуюсь особливо, да, там кожного дня, ні, це взагалі не про мене. І років так 3-4 тому від мене це жорстко требували. А я такий: ні, і з-за цього, можливо, трошки, трошки, трошки втратив <clears throat> знайомства, зв'язки. От. Не суть. Я не та людина, яка переписується кожного дня, якщо коротко. І мене це трошки, трошки от черв'ячок в мене просто всередині мене з'їдає, да, що я не можу написати своєму дядькові, да? Ну, не то, що не можу, а просто, ну, нема такого бажання, да? І от сьогодні в мене було таке бажання, як я був на вулиці, зараз я допишу це відео, дозаписую, чи дознімаю, і напишу йому. Коротше, за що мене гризе оцей черв'як всередині себе, якого я, до речі, дуже-дуже сильно люблю. Тому що він мене гризе, коли я там роблю щось не таке. От. Що мене гризе? Що я не пишу просто так, да? Як те справи, нормально, а чим займаєшся? Та там нічим особа, ти. Та нічого, теж нормально, а ну все хорошо, там спокійної ночі, гарного дня, чи гарного ранку, робочого тижня, там тири-пири, з днем сантехніка, тири. <laughs> Коротше, ви зрозуміли. А я пишу, коли мені щось потрібно. І це мене, блін, їсть. Оце мене їсть зсередини. Мій найкращий друг, ну, мені в жарт так казав декілька разів, да, що я там можу тиждень не дзвонити йому, да, щоб погуляти, а потім, коли мені там зняти якийсь відос потрібно, то там, чил, що ти там, да? І я не люблю сам це. Я сам це не люблю, що, типу, з'являтися в житті людини після там півроку, року відсутності, ну, знайомої людини, і щось там питати, чув, а в тебе є там те, а ти чув, що там, як там цей. І, ну, із близькими людьми, да, з якими я там тиждень не спілкувався, потім мені там потрібно було, да. От до дідуся я не дзвонив 3 тижні, там, місяць, да, а потім мені потрібно, щоб він мене кудись там відвіз, да, наприклад, на рибалку чи кудись там, неважливо куди. Я такий: о, дідусь, привіт, чуєш, як ти там, да? Ну, от це, я це не люблю, і я це роблю, і не знаю, це мене трошки гризе. От. Що ще хотів вам сказати? Ну, типу, а теж викручувати себе, ну, інша сторона медалі, да? Викручувати себе і спілкуватись кожного дня тільки ради того, щоб через місяць, коли мені потрібна буде допомога, я напишу, і, можливо, людина більш, господи, більш привітно, да?
прийме мій запит, да, моє прохання. Тож такого, ну, не буде. Тому що я не буду викручувати себе, тому що щоб комусь було там зручно, або щоб хтось там щось подумав. Ну, якщо тебе не влаштовує, ну, господи, <laughs> я вже газую, коротше, бикую. Якщо когось не влаштовує таке спілкування, і багато кого не влаштовувало таке спілкування, я нікого не держу, я нікого не тримаю. От. Не знаю. Господи, начали за здравие, закончили за упокой, да? Начинав за інстаграм, розказую все. Ну давайте, що ж, 12 хвилин набазікав. Этот. Є такі думки у мене, що я возомнив, як це на українській. Коротше, поставив себе там. Ти що? Ого, ти читаєш 5 сторінок в день, ого, ти не залипаєш на 2 години менше, чим там твої друзі. Ти прям вообще прям бог практично, да? Мені декілька раз на цьому акцентував увагу. Не знаю. Ну, я і сам за собою іноді замічаю, да, і оцей черв'як мене їсть чуть. Ну, теж, що робити, як я робив 2 роки. Блін, у мене все 2 роки тому, 2 роки тому, наче ви знаєте, да? Коротше, мене вже 100 років. Ну, там, я, наприклад, не знаю. Читав, да, ну, починав читати. Господи, який вам приклад. Коротше, грубо говорячи, весь день вчив уроки, да? А потім там приходить мама або дзвонить бабушка, там, і цей. І каже, що ти робив? Я кажу, та нічого, там з Артуром, з моїм другом погуляв, коротше. Там буквально ми гуляли півгодини, я можу сказати, а з Артуром там цілий день гуляв, да. Ну, щоб якби не акцентувати на цих фішках. І мене це вбило. Не вбило, а якби. Ну, коротше. Ну, потім не дуже гарні наслідки в сенсі здоров'я, та, були. От, заганявся дуже сильно. І той. Не знаю, те, що я читаю, це, можливо, моє, так би, благословіння і прокляття, да, я багато чого розумію, багато чого приймаю, те, що написано в книжках, да? Але своє оточення, ну, я взагалі не читаю. Взагалі не розуміє мене, а я їх не розумію. І мені якось приходиться, блін, плясати під їхню дудку, да? От це мене взагалі вбиває. А покинути я не можу. Поки що ні. І це, ну, це не скільки навіть родина. Родина мене, в принципі, підтримує.
Не було такого, щоб сказав, я там сказав, там, я там буду, я там, не знаю, я там буду таким, да? Я там буду фіолетовим, да? А він каже: добре. Окей, будь фіолетовим, просто, ну, дойди до цього сам, да? І я тебе не буду фарбувати, да, фіолетовим, якщо так, ну, на прикладі, да, я вам, якщо я хочу бути фіолетовим, будь, синочок, будь. От, але, ну, фарбувати тебе ніхто не буде. От. А от оточення, ну, не знаю. Оточення міняє тебе, ти міняєш оточення. Але, бляха, не в цій ситуації. Не в цій ситуації, і в Україні також такої ситуації, в принципі, я не знаходив. От. Гарний вислів, що в компанії з 5 мільйонерами ти станеш шостим, а в компанії з 5 жебраками ти теж станеш шостим. Да? Але також міняти, ну, якби, набиватися в компанію до мільйонерів і відхрещуватись від компанії жебраків також, як на мою думку, неправильно. Ти повинен прийти до цих 5 мільйонерів, да, і якби залишити гарні спогади в тих жебраків, да? Тобто, якби високо ти не літав, не забувай, з ким ти повзав. І я ще нічого не, ну, якби, грандіозного. Неправильно казати, нічого не добився, да? Але грандіозно такого, що я, короче, вау, все, я вище всіх. Ні, такого взагалі немає близько, і 1%, і пів процента немає. От, але я все одно так, коли мрію, короче, я заглиблююсь так і думаю, от на інтерв'ю там з тим чуваком, да? От я скажу, з ким я повзав, короче. Я скажу дякую тому, дякую тому, дякую тому. І це будуть не просто слова, а я ще їм от, там, комусь машину, комусь дім, комусь якось фінансово допоможу. От, і я вже строю ці плани, я знаю, кому я скажу дякую. Величезно, ось сльози. Не сльози, а так, знаєте, мурашки. Я знаю, кому я буду казати дякую за допомогу. О, величезне дякую, необ'ятне дякую. Я знаю, кому я буду казати необ'ятне дякую за те, що в мене вірили. Адже от 10 людей, які в тебе вірять, не так мотивують, як 100 людей, які в тебе не вірять. Якщо, ну, при умові, що ти не зважаєш на їхню думку, на те, що вони скажуть, да, от, наприклад, там, не знаю, в школі ти сказав, я хочу бути президентом школи, да? І 10 людей з твого класу тебе підтримали. А інші 20 людей з твого класу і 80 людей з інших класів, вони кажуть, ні, який ти президент, ти пф, вообще. І оці 10 людей, які тебе підтримали з твого класу, не так тебе змотивують, як змотивують ті, які в тебе не вірять, що в тебе не вийде. І не знаю. Ну, мені здається, що на шляху кожного На шляху кожного кого. Я от не можу ніяк оприділитись, да? До кого я йду, до чого. І мінімум такий, що я ставлю таку планочку, стати людиною. Людиною, за яку не буде соромно мені, не буде соромно моїй сім'ї, не буде соромно розповісти про всі свої вчинки дітям, внукам, правнукам, як дасть Бог. І не буде соромно, знаєш, перед тими, кого ти любиш, кого ти поважаєш, кого ти ставиш в списку людей, да, ти ставиш на головні місця, да, от, щоб перед цими людьми було не соромно. От, це той мінімум. От. Це ж хотів сказати.